Ворог вкотре завдав удару по Україні. У ніч на перше листопада противник запустив сорок вісім ударних Б П Л А та атакував країну трьома керованими ракетами. Авіація противника завдала удару авіабомбами по Харківщині, Сумщині та Запоріжжю. Силам П П О вдалося збити тридцять один ворожий безпілотник та одну ракету. Ще чотирнадцять Б П Л А локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала у дев'яти областях України, зокрема і на Вінниччині. Вінницька громада прощається з захисником Владиславом Гуком. Чоловік став на захист батьківщини влітку цього року. Воював у лавах п'ятдесят дев'ятої окремої бригади імені Якова Гандзюка. Свій останній бій Владислав прийняв двадцять шостого жовтня у Покровському районі. Оборонцю навіки двадцять п'ять років. Минулої доби рятувальники Вінниччини ліквідували шість пожеж. Під час загоряння в приватному будинку в Тульчинському районі загинула тридцятирічна жінка. Вогонь знищив домашні речі та пошкодив внутрішнє оздоблення стін на площі вісімнадцять квадратних метрів. Найімовірніша причина займання – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей. Також пожежі сталися в Гайсинському районі та в місті Вінниці. Барський театр рівності дебютував на львівській сцені із виставою колажем «Лавка». Поставлена вона за авторською п'єсою режисерки-постановниці Ірини Дєдової та з використанням гуморесок вітчизняних авторів Павла Глазового та Зої Красуляк. В ній грають люди з порушенням зору. Прем'єра гумористичного колажу вже відбулась у Барі, Вінниці та Кам'янці-Подільському. Патрульні Вінниці затримали пішохода-порушника. Отримавши виклик про те, що невідомий чоловік бігає дорогою, правоохоронці вирушили на місце події. Правопорушник знаходився поза межами пішохідного переходу, чим створював небезпеку для себе та інших. Громадянина затримали та доставили до відділку поліції. На тридцятип'ятирічного вінничанина склали протокол.